Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні у мене буде трішки спонтанне відео. Сьогодні у нас неділя, я зібралася поливати свої орхідейки, а так як я борюся зараз із тріпсами на одній із своїх локацій з орхідеями і протравлюю всю свою колекцію, тож я приготувала знову розчин із актари, але є нюанс. Ось ця актара, я зразу використовую дві пачки на 3 літра води, як я вам вже розповідала. Але оцю актару, це з нової партії, я купувала другий раз. І коли я висипала воду, то дуже здивувалася. Чому? Тому що зазвичай актара має такі кругленькі бежевенькі гранули, такі шарики дрібненькі. А коли я висипала, тут були такий, я б сказала, рожевий порошок і якісь білі продовгуваті гранули. І сам розчин, ну, камера, на жаль, не передає, розчин має такий не бежевий колір, як зазвичай, а з розовинкою. Тобто він такий рожевий. Знаєте, як коли розводять Максим, і він такий трішки-трішки-трішки рожевий. От оце розчин саме такий. Щось мені вже не хочеться ним поливати орхідеї. Я вважаю, що це підробка. Такої актари не буває. Це явно не з того, як то кажуть, не з тієї речовини, яка вона повинна вироблятися, це підробка. Але вже наколотила, виливати не буду, в мене часу немає. Тож все-таки цією водою пролю свої хої і інші квіти, ті, що в землі. Орхідейки за цей час, який пройшов уже тиждень, вони не зовсім повисихали, тобто по поверхні вони так підсохли, але отут всередині горщика ще такі, знаєте, ніби, ну, ще там волога є, вони не зовсім повисихали. У маленьких стаканчиках теж уже ґрунт ще трішки волога видно, а корінці вже починають серебритися. Тож я вирішила що поки що орхідеї поливати не буду, тому що зараз вже не так у нас жарко. Тут у мене 23,8 градусів і 58% вологості. Не так жарко. Єдине, що я зробила, я позакривала оці тарілочки і думаю, що вологи їм ще на тиждень достатньо буде. Оскільки вони, як дивишся, начебто трішки попідсихали, але я впевнена, що всередині горщика ще вологи достатньо. Тож залишаю їх як є. Мої красуні продовжують квітнути. Нових квітоносів поки що малувато, але це пов'язано із тим, що в мене тут немає таких перепадів, які їм потрібні. Понаходила мало квітоносів у Дастібель, у малюків, але не дуже масово. Ось таким чином. Тут в мене ще також квітне скульптор. Усі ростуть, все добре. Але травити сьогодні я орхідеї таки не буду. Ось розчин постояв, і за цей час, що я знімаю, він стає, знаєте, все розовіший і розовіший. Ось такий, тут може так видніше буде. Зазвичай розчин набагато світліший і не такого відтінку. Ось отака незрозуміла історія. Так що будьте пильні. Я за весь час якось не попадали мені підробки, але все в нас буває і, на жаль, потрібно бути обережними. Ось таке сумбурне трішки відео, але вирішила вам показати, щоб ви були все ж таки на чеку. На цьому буду закінчувати, буду зараз поливати свої хої і інші рослини, які у ґрунті знаходяться, орхідейки залишаються в мене на наступний тиждень. На цьому на сьогодні все. Всім дякую і попереду багато цікавого!